Яку тую посадити у своєму саду та на що звернути увагу під час вибору? Сьогодні у нас топ-5 найгарніших та найпопулярніших сортів туй. Чим саме вони гарні та чому саме вони мають рости у вашому саду? Ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо оглядати. При виборі туї слід звернути свою увагу на швидкість росту та розростання, зимостійкість, переносимість стрижки, стійкість до хвороб та шкідників, а також вимоги до вологості ґрунту та ступеня освітленості. Туя – гарне вічнозелене дерево сімейства кипарисових. Вона настільки чудово виглядає, що стала незамінним атрибутом при декоруванні присадибної ділянки. А також вона випускає неперевершений аромат хвої, що є додатковим бонусом до гарного зовнішнього вигляду. Вона добре виглядає як взимку, так і влітку. Відкриває наш топ абсолютний лідер продажу. Перше місце – туя смарагд. Це один із найкращих сортів з конічною формою крони. Висота дорослого дерева 4-6 метрів, сила зростання середня, заявлений щорічний приріст 10 см, але за сприятливих погодних умов і правильного догляду смарагд може витягнутись і на 50 см. Хвоя смарагдово-зелена. Колір хвої не змінюється протягом всього сезону. Він не тьмяніє при недостатній освітленості. Сорт стійкий до несприятливих погодних умов. Використовують для одиночних та групових посадок, для живих парканів та контейнерного озеленення. Основні переваги сорту смарагд: добре піддається формуванню та обрізці, має симетричну форму крони, сорт тіньовитривалий, посухостійкий, а також має високу морозостійкість. Друге місце – туя колумна. Це високоросле дерево з колоноподібною кроною. Ширина крони практично однакова по всій довжині стовбура. Габарити дорослої рослини досягають до 8 метрів у висоту та 1,5 метри у ширину. Це дійсно справжня зелена колона. Щорічний приріст біля 20 см. Вона густа, формується щільно, невибаглива, використовується для фундаментальних зелених стін, що не стрижуться. Хвоя луската, блискуча, не змінює забарвлення протягом усього сезону. При достатньому освітленні крона стає більш густою та яскравою, а в тіні вона лисіє. Цей сорт добре переносить процедуру обрізки, що дозволяє надати кроні будь-якої форми. Туя колумна має високу стійкість до морозів та росте на ґрунтах з будь-яким складом. Переваги даного сорту: швидко росте вгору, має густу щільну крону, гарно переносить обрізання та сильні морози. Недолік – погано переносить засуху.
Третє місце – туя Містер Боулінг Болл. Це карликовий чагарник у вигляді кулі, що полюбився багатьом за ажурну крону, що нагадує мереживо. Цей сорт має хвою, що дуже схожа на ниточки сіро-зеленого забарвлення, м'яка та дуже ніжна. На зиму набуває бронзового відтінку. Містер Боулінг Болл має красиву, компактну кулясту форму, тому обрізка носить виключно санітарну функцію. Висота і діаметр дорослої рослини близько 1 метра. Річний приріст становить 5-6 см. Полюбляє гарно освітлені місця, але нормально переносить легку півтінь. А от якщо посадити чагарник на сильно затіненому місці, то крона стане менш густою. Ця туя стійка до міського клімату, не боїться сильних морозів, але може постраждати від сильних снігопадів. Дуже органічно дивиться в маленьких садочках, а також можна використовувати як контейнерне озеленення території. Переваги сорту Містер Боулінг Болл. Гарна ажурна крона, добре переносить міські умови, не потребує формуючої стрижки та висока морозостійкість. Недоліки – сніжні завали можуть пошкодити крону. Четверте місце займає туя Тедді. Це карликовий сорт з нетиповою для туї хвоєю. Річний приріст всього 3-4 см. Габарити дорослої рослини не перевищують 40-50 см. Туя названа на честь ведмедика Тедді, оскільки її хвоя така ж м'яка і ніжна, як плюшевий ведмідь. Туя Тедді має маленькі розміри, густу м'яку хвою, а також кулясту крону, яка дуже повільно росте. Навесні та влітку забарвлення хвої темно-зеленого кольору, взимку набуває бронзового відтінку. Ця туя абсолютно невибаглива до типу ґрунту, переносить як кислі, так і лужні ґрунти. Не любить як посухи, так і перезволоження та заболочення. Гарно зимує, не потребує укриття. Тіньовитривалий сорт вимагає всього 4-5 годин перебування на сонці. Гарно розвивається в напівзатінених місцях. Широко використовується як контейнерне озеленення для прикрашення дахів будинків, балконів та терас. Також підходить для альпінаріїв, рокаріїв та вересових садів. Основні переваги туї Тедді: виділяє у повітря ароматні ефірні олії, тому навколо неї приємно пахне. Висока декоративність та морозостійкість, дуже оригінальна хвоя, стійка до хвороб та шкідників. Куляста форма не потребує формуючої обрізки. Основним недоліком є те, що це повільний сорт, не підходить для тих, хто любить швидко максимальні розміри. Попередні 4 сорти – це саджанці виду туї західної, але ми не могли не включити в цей топ представницю туї східної. П'яте місце – туя Ауреа Нана.
Це одна з найкращих і найпопулярніших золотистих туй. Цінується за високу декоративність та відносно невеликі розміри. Східна туя Ауреа Нана – це щільний яйцевидної форми сорт, що не потребує формуючої стрижки. Хвоя янтарно-золотого кольору, взимку трошки темніє та набуває мідно-жовтого відтінку. Максимальний розмір рослини 1,5 метри у висоту, 80 см в діаметрі. Річний приріст 5 см. Вона довгожителька, за хороших умов може рости 1000 років. При потребі можна формувати кульку. Декому розміщення гілок у туї східної нагадує книжечку. Ця туя здатна прикрасити будь-який сад, терасу або вхідну зону. Переваги сорту: красиво золотисто-жовта хвоя. Можна висаджувати в напівтіні, не потребує формуючої стрижки. Недоліком є те, що вона повільно росте. Усі красуні з нашого топу, а також багато-багато інших сортів ви знайдете на сайті Яскравої клумби. Власний розплідник, якісні саджанці з закритою кореневою системою, які можна висаджувати на протязі всього сезону. Посилання шукаємо в описі під відео. Крім естетичної функції, туя виділяє в 2 рази більше фітонцидів, ніж звичайні листяні дерева. Завдяки їм підвищується імунітет, швидше загоюються рани, очищаються легені та проходять алергічні захворювання. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!